Здрастуйте, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, дідусь Хохол. І хотілося б мені записати відео у стилі отих загонів Путіна, де покритикувати нашого колишнього прем'єр-міністра Миколу Яновича Азарова. Він, розумієте, надумав створити громадську організацію по примиренню з українцями. Вона, ця громадська організація, буде боротися за мир у всьому світі. Захотів він її назвати Клуб народного єдинства. Далі покажу, ну, деякі витяги із його прес-конференції, які він дав при створенні цієї громадської організації.
Подготовке к войне уже стали лозунги звучать абсолютно открыто, что вот мы должны, значит, вот западный мир вооружиться до зубов и, так сказать, остановить агрессию России. О какой агрессии России может идти речь, если вооруженные силы, скажем, даже Европы, объединенные, и страны Европы объединенные по своим мобилизационным ресурсам, по своим возможностям, но преобладают значительно, то есть никто не собирается на них нападать, но вместе с тем вот это вот жуть угрозы, он сейчас настолько сильно раскручен, что, в общем-то, опросы социологические показывают, что население стран Западной Европы готово значительно увеличить оборонные расходы. А ведь все простые люди понимают, что оборонные расходы, значит, чем больше пушек, тем меньше масла. Ну, кстати, замечу, что значит, вот эти вот милитаристские силы, они, по сути дела, используют аргументацию, которую в свое время использовал Гитлер, когда доказывал, что Советский Союз угрожает самому существованию западной цивилизации, западного мира. По аргументам практически те же самые. А если послушать прибалтийских наших бывших друзей, так сказать, то мы четко проведем параллель между геббельсовской пропагандой и вот <clears throat> тем, что они сейчас говорят.
Ну тут, що я можу сказати на ці його слова? Він просто нас обманує і свою пропаганду пхає далі. По всіх каналах телебачення Росія воює з НАТО. А він стверджує, що ніхто на Європу нападати не збирається. Ну і все інше. Гебелівська пропаганда. Мізки промиті в Європі страхом Росії. І що тут не так? Скажу вам, Микола Янович, Європа нарешті прозріла. Якщо подивитися за останні роки, скільки раз Росія розв'язувала війни в Сирії, в Грузії, Чечні, Дагестані, Україні, Придністров'я, Африка. Кругом Росію ООН признав країною-агресором. Тому, що тут можна говорити з цього приводу? І приплітати, що геббельсовська пропаганда, та це скоріше розвинуто в Росії. Тому, що оці слова половина населення Росії ваші і повірить же, Микола Янович, повірить, що ви, нападаючи на Україну, боретеся за мир. Ну тут неможливо щось говорити, все видно прямим текстом. Нічого тут коментувати і не потрібно. Він просто бреше.
Потому что военный конфликт, он в той или иной мере привел к резкому ухудшению наших отношений. Ну, надо сказать, что практически дипломатические отношения отсутствуют, торгово-экономические тоже отсутствуют. Прервались даже связи между родственниками. Когда сын не общается с матерью, сын живет, например, в Украине, мать живет в России, общение прекратилось. Когда разрываются связи в родных семьях, близких семьях.
Не говоря уже о том, что, по сути, это дело, ведь и Украина, и Россия – это братские народы. Реально братские, потому что огромное количество смешанных браков. Я еще работая премьер-министром, как-то читал справку, где у нас было около 30% смешанных браков. Да никто тогда и не выделял, какая национальность там и так далее, у мужа и жены. Никто на это вообще никакого внимания не обращал. А соответственно, вот сейчас, скажем, в этих условиях попытка восстановления, объяснения друг другу причин, почему это все началось, кто в этом виноват, как этого избежать в будущем, как перейти, как восстановить отношения согласия, мира, единства между нашими народами. Это очень важно. Надо понимать, что в обстановке озлобленности, ненависти, мести ничего создать позитивного невозможно. Когда мы жили вместе между нашими странами, между нашими народами, были прекрасные отношения, и мы развивались и жили благополучно. Конечно, важно, чтобы в этом процессе участвовала еще и Белоруссия. Конечно, важно, чтобы по мере развития вот этого общественного движения была возможность выступать с этими идеями, пропагандировать эти идеи в западных странах.
Тут я вам ще таке скажу. Нічого у вас не вийде з цього, Микола Янович, із цього проекту. Та ви й самі знаєте те, що ви це вирішили не від широти душі, не за покликом серця, а заховати сліди злочинів. Ну от як ви собі можете уявити примирення українців з росіянами у Маріуполі, на Запоріжжі, у тих розбомблених містах вами? Як ви особисто зможете приїхати з цією громадською організацією і жити в Україні? Не зможете, Микола Янович, бо ви будете боятися, так як ви вже один раз зрадили із президентом Януковичем, коли відмовилися і вступати в Євросоюз. І тепер ви будете боятися Як же ви створювати мир? В інших країнах, можливо, вас не будуть так глибоко ненавидіти. А цю ненависть, щоб пережити, ну, потрібно, мабуть, років 100, не менше. Це я кажу не того, що я там якийсь правий націоналіст, а просто скільки зла принесла ваша країна іншим країнам, які живуть рядом по сусідству. І що тут говорити? Нічого у вас з цього проєкту не вийде. Навіть Трампа навішати лапши на уші Трампу, і те у вас оцим проєктом не вийде. На цьому буду закінчувати. Спасибі всім, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу та бувайте здорові!